Всім привіт! Я зараз знаходжусь в відпустці, але я вдома, тому що я готуюсь до Zwischenprüfung. І я трошки налякана, тому що спочатку була мотивована, думаю, та я ж ходжу до школи, я ж намагаюсь там не пропускати нічого. Але я зрозуміла, що на початку аусбільдунгу мені бракувало знань німецької трошки, особисто ось цих фахових слів таких, і також було забагато інформації, от за один раз, мені здається, і тому я не сприймала інформацію так гарно, так як зараз, на сьогоднішній день. І мені бракує знань ось на початку. Це потрібно все повторювати не хочеться, <laughs> тому що і так багато всього потрібно повторювати з цього року, але що маємо, то маємо, так?
Und dann kommt Nummer 4, Zahlung einer Liefererrechnung durch Banküberweisung. So, ich bezahle jetzt noch eine Rechnung in Höhe von 3.000 Euro. Das heißt, meine Verbindlichkeiten nehmen wieder ab. Das machen die hier im Soll.
Ніяк не можу розібратися і краще вам показувати себе в зеркалі. Ще я придбала ось такі окуляри нові. Вони від Jimmy Fairly, схожі трошки на Miu Miu, але я не знаю, я не одягала Miu Miu, але мені здається, що вони трошки менші за Miu Miu. Вони для зору. В мене не такий поганий зір, але з окулярами дійсно краще і не так втомлюються очі.
Я замовила два нових постери, і ось це так доставилось. Однією рукою це буде складно. Це в мене коники такі. Мені подобається все з конями. <laughs> І другий, ну просто неймовірний, такі класні кольори. Ось такий старий Porsche. Я хочу це повісити над столом Кості робочим. Мені здається, що це буде виглядати круто. І в нас багато зеленого, тобто всюди є зелений колір. Я хотіла ось тут замість ось цих постерів.
Я зараз поїду в Ікею, бо я хочу купити рамки для нових постерів та ще декілька речей. Беру вас із собою. Так, рамки вже є, але, на жаль, не темно-коричневі, а чорні, тому що темно-коричневих вже немає. І взагалі я побачила, що тут тільки по дві штуки їх можна придбати. Ну, мені потрібно було дві, але так подивишся, якщо тільки одна потрібна, це якось незручно. Небагатий вибір, можу я сказати. А ще зараз пойду, там також є.
Ось ця за 9,99, це те, що мені потрібно. Це як в мене вдома, але чорна. І можна не тільки <laughs> дві придбати. Це щось я сплутала. Ось тут круто, що рамочка є. І мені здається, що це виглядає досить модерно, якщо порівнювати з іншими. І дешево.
Так, була зараз свого дерматолога, і я з нею спілкувалася з приводу ретинолу, тому що вона мені прописала один препарат, але в мене від нього таке жорстке лущення шкіри, що я більше не користуюсь цим. Зараз з нею поговорила, вона мені сказала, що потрібно все ж таки це використовувати, це найсильніше, що є, щоб в мене не було акне. І вона сказала, що із часом, якщо я буду це використовувати, ось це лущення шкіри має пройти. Я, до речі, сьогодні взагалі не нафарбована прийшла. І також я з нею поспілкувалася щодо, в мене проблема є на нозі, я вам краще покажу вдома.
Ось це. В мене взагалі мраморна шкіра, але ось це виглядає не сексі.
Вона мені сказала, що я можу позбавитися цього в неї, і це буде коштувати не так дорого, як я очікувала. Я думала, там 200 євро буде коштувати. Потім вам розповім.
Взагалі хочу сказати, що я раніше дуже соромилась того, що в мене така мраморна шкіра. Я не розуміла, чи нормально це, чи ні. Лікарі мені раніше також говорили, о, немає чи в тебе анемії тощо, але ні, немає. І потім я із часом помітила, що коли мені дуже жарко, тоді все у мене добре на вигляд зі шкірою, тоді моя кожа <laughs> нормального кольору. І наскільки мені стало легше, коли я переїхала до Німеччини і побачила, що в багатьох дівчат ось тут така шкіра. Ви не уявляєте, я себе знову відчула нормальною людиною. І якщо у вас також так виглядає шкіра, то не переймайтесь, це буває, це просто така у вас шкіра.
Crunch, working the front side. So you have your fingertips lightly supporting your head. Feet right on your knees, so your knees are bent. You're gonna push the floor away, hips up. More skilled. Whew, paying attention to where we're wobbly. Maybe bringing a little extra attention. Remember, you can sit your hips down with the car.
Всім привіт! Я сьогодні була на дуже приємному заході. В нас відкрився новий торгівельний центр, і там відкрився Corner Bobbi Brown. І оскільки в мене до цього часу була співпраця з Bobbi Brown, мене запросили, і також там запросили їх особистого візажиста. Це дівчина з Гамбургу, вона дуже приємна, я так з нею добре поспілкувалася. І вона зробила мені ось цей мейкап. І потім мені подарували продукти, котрими мені зробили ось цей мейкап, щоб я самостійно вдома потім малювалася, так сказати. І це був такий дуже короткий, але приємний досвід. Зараз покажу вам продукти, котрі мені подарували.
Ось ці продукти були використовані в моєму мейкапі. Спочатку покажу ось ця палетка. Вона називається Sunrise. Тут дуже класна пігментація і я вам навіть зараз покажу. Хвилиночку. Ось, подивіться, який шимер. Просто краще пальцем наносити. Потім ось така база. І для акценту дуже красиві відтінки. Потім одразу дуже класно по кольору підходить до палетки ось цей олівець. Це PINK MAUVE. Подивіться. Є ось такий дуже крутий глос. І це фарба або відтінок щось з Honey. Він приємно пахне і взагалі приємно на губах відчувається. Рум'яна – це в нас відтінок Pink, вони матові, і вдома я їх ще не використовувала, тому що в мене багато інших рум'ян зараз, але вона наносила мені ось цей колір, і він дуже красивий. І останнє – це туш SMOKY Eye Mascara. Вона дуже класно по щітці вже бачите, розділяє вії.
І паралельно до влогу я знімаю для вас відео з моїми нарядами для весни. І я всю свою коротку відпустку знімала для вас відео з луками. Це дійсно тривало десь 3 дні, і потім я видалила ось ці відео. Але я звикла до цього ось весь цей час, поки я раніше знімала відео на регулярній основі, щось траплялось з моїми відео. І я вже стала із часом настільки спокійно до цього відноситись, що <laughs> так, це неприємно, так, я просто витратила свій час у відпустці, я могла зробити щось інше, але це досвід, все добре, я можу пережити ось це. І сьогодні я продовжую знімати луки. Мені надіслали дуже круту піар-посилку від Lily Silk, і там деякі речі на мене трошки великі, трошки Потрібно там вкоротити брюки. І що ви думаєте, я віднесла, як завжди, в одну тут майстерню свої речі. І чоловік мені сказав: так, можеш прийти завтра забрати свої речі. Я приходжу, і в них просто висить <laughs> ось така листівка. Знаєте, ми зараз зачинені, ми повернемось до вас у понеділок. А я прийшла, я мала це забрати у середу. Я просто така, я планувала зараз, в мене довгі вихідні, і я також у відпустці один день думала, ох, все, я зроблю повністю вже моє відео з образами для весни, і тут я не можу просто забрати свої речі. Я все розумію, я завжди, знаєте, адвокат для всіх. Я завжди знайду досить адекватну, нормальну причину на те, що хтось щось не робить або якось себе поводить. Але це дуже прикро, і прикро те, що в нього не було мого номеру, і я туди пішла і не змогла <laughs> забрати свої речі. Я буду сьогодні знімати з тим, що в мене є. І також я чекаю на деякі посилки з Vinted. Я знайшла там дуже круті речі, котрі я вам також буду показувати ось в своїх відео, котрі коштують кожного центу. І деякі я придбала настільки дешево, що це має бути заборонено. Тут в вітальні я знімаю для вас мої луки. І завжди перевіряю, коли я виставила, чи бачите ви мене в повний зріст. І зараз буду передягатися.
Хочу вам показати, що я собі замовила. Це прям дуже крута річ. Ця щітка для укладки, я її вперше побачила в салоні, де мені нову зачіску робили. Хвилиночку, я зараз розпакую і покажу вам. Цей салон був трошки такий на luxury, і там всі щітки були від цієї фірми. І мені сподобалось, як мені робили укладку її. Потім іще важливий така деталь важлива, що ось тут 45 міліметрів діаметр. В мене вдома я завжди робила собі укладку, вибачаю, що це зараз з волоссям <laughs> трошки на неї. В мене 55 міліметрів. І це просто я на Амазоні замовляла, хвилиночку, десь тут Olivia Garden.
І в мене локони не вдавалося зробити нею. Трошки знизу був такий локон, але не так гарно, як більш меншою щіткою, що досі логічно, але я сама не прийшла до цього. І я спочатку подумала, а мені шкода грошей, а потім я подумала, я кожен день, майже кожен день роблю собі укладку. І з цією щіткою я зможу це робити якісно, швидко, не буде пошкодження волосся, тобто це коштує своїх грошей, як на мене. Я радію дуже-дуже.
Вітаю вас у моєму спортзалі. Я завжди тренуюсь тільки вдома, мені так зручно. І в мене ось є такий коврик з гуми. Потім я тренуюсь з гантелями, і в мене епка Fitness Plus. Зараз розповім.
І так, особисто мені цього достатньо, майже достатньо, тому що на ноги я б хотіла брати більше ваги, але я не можу, тому що я тренуюсь тільки з моїми <laughs> руками, з цими гантелями. І гриф важить десь 2 кілограми, і кожен блин важить по кілограму. Тому на ноги я можу витримати тільки 5 кілограмів, тому що кожного разу мені потрібно тримати гантель в руці. В спортзалі, звичайно, якщо б там я могла би в тренажеру тренуватися, я могла б брати більше, але в домашніх умовах це тільки так. Коли я треную руки та плечі, тощо я завжди використовую 4 кілограми, але не на всі зони, тому що, наприклад, на трицепси я <laughs> цього не можу робити. Тому, коли я треную трицепс, я знімаю ось ці 2 кілограми до побачення і можу їх робити тільки з трьома. Потім стосовно Apple Fitness, мені подобається, тому що там дуже багато різних тренувань. Мені подобається те, що там все з гумором, там активно, там на позитиві все, і це коштує 10 євро в місяць. Тобто я можу собі це дозволити, мені подобається. І сьогодні в мене тренування ніг, тому я хотіла вам просто показати, що в домашніх умовах це можливо. І так, в мене не так багато тут місця, але я не хочу їхати до спортзалу. Мені хоч тут тільки одна станція, наприклад, я можу навіть пішки туди піти. Але зараз за півгодини я вже буду все. Я зроблю своє тренування, і я так роблю після роботи 3 рази на тиждень. І таким чином я якось, знаєте, роблю перезавантаження своєї голови після роботи.
A little bit of support. Take your time here. Tap out, reach down, Come on up, stand tall. Keep it strong.
Let's go.
How's your body?
Звичайно, в мене не завжди є бажання одразу після роботи тренуватися, тому що я втомлююсь, але після суперечок в моїй голові я змушую себе все ж таки тренуватися. І після тренування я завжди дуже вдячна сама собі, що я все ж таки це зробила, тому що я настільки набираюся енергії, настільки це мені допомагає, і тому потім в мене ще більше мотивації регулярно це робити. Хочу вам показати, до речі, мою улюблену помаду, тому що я вже трошки підкреслила губи для відео, і це від Caia Cosmetics, так, це It Girl відтінок, і подивіться, скільки в мене залишилось, я постійно її користуюся, вона схожа на мій відтінок губ. І також я зараз користуюся, це дуже бюджетна річ, ой, трошки брудна, вибачаюсь. Це ось такий олівець товстий від Catrice. І це CINNAMON SPICE. Сподіваюсь, правильно прочитала, бо моя англійська, ви ж знаєте, так? На цьому я хотіла б закінчити свій влог. Дуже вдячна вам за те, що ви подивились це відео до цього моменту. Сподіваюсь, вам було цікаво і буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, на що вам ще можна показувати во влогах, на які теми ви бажаєте поговорити зі мною. І я обов'язково це буду включати в наступні відео, тому що влоги знімати значно легше, ніж одяг, тому буду намагатися знімати їх частіше. Ось, дякую за перегляд, всім пока!